Скульптура «Манекен піс», більш відома як «хлопчик, що пісяє», стала символом успіху і процвітання. Найвідоміший аналог пам'ятника знаходиться у Брюсселі. Загалом у світі є п'ятнадцять подібних скульптур у восьми країнах. Тепер міні-пам'ятник найвідомішому хлопчику у світі є і в Ужгороді. Автор – скульптор Михайло Колодко. Виконаний наш хлопчик у стилізованому українському жартівливому стилі і має чуб. Скульптурка бронзова, а от постамент виготовлений із оригінального вулканічного туфу, привезеного із Вірменії. Ця скульптурка – завершальний елемент бювету, з якого кожен охочий може набрати артезіанської води зі значним вмістом кремнію. Знаходиться ужгородський Манекен Піс у символічному місці, на центральному європейському роздоріжжі. Один кілометр до Словаччини, двадцять до Угорщини і кілька сотень до дванадцяти європейських столиць, які ближчі, ніж Київ.
Сама идея сделан, э, этого памятника заключалась в том, что э, для людей, странствующих э, в Европу, э, дать им возможность, э, как говорится, воды напиться.
І зараз ми дочекалися хлопчика, що пісяє, який є теж символом Євросоюзу. І ми до цього Євросоюзу маємо найближче таке фізичне близькість таку і ментальну близькість, якщо по відношенню всієї України дивитися. І теж рахуємо, що маємо право дати свій варіант цього хлопчика, що пісяє, трошки в такому жартівливому стилі. Якщо ці стилі розглянути, то побачимо, що і Свободка, і хлопчик, вони в одному розмірі, в одному стилі зроблені. Це стиль, який має з часом впізнаватися, і, і людина, яка побачить цього хлопчика або іншу скульптуру, зрозуміє, що всі ці скульптури народилися колись в Ужгороді.